Вітаю вас, друзі! Зараз е, пройдемося по одному з результатів е, спеціаліста по Google рекламі. Я взяв е, з портфоліо одного з там топу фриланс-ханту. Е, зразу хочу попередити, що ми ні в якому разі не оцінюємо і не критикуємо. Я просто показую, як би я рахував, чи вигідно мені співпрацювати з цим спеціалістом, чи ні. Прості розрахунки, і ви можете так само рахувати. Я вам покажу всі підводні камені, які є, і ви зрозумієте, які реально результати вам підходять, а які не підходять. Так, тобто ось у нас є там вирізка з кабінету. Давайте зразу враховувати, що ми не знаємо ні специфіки бізнесу, ні обставин усіх і все тому подібне. Тому, а, тому я кажу, що ми не будемо критикувати, тому що насправді це можливо там для когось це нереальний результат взагалі, а для когось це жахливий. Тому залишимо це, хай вирішує власник бізнесу і для кого це робили. От тільки він може сказати, це для нього гарний результат чи не гарний. Давайте візьмемо лише першу строчку для того, щоб ну, не рахувати все. Так, у нас є основні показники. Нас цікавить, що витрати і цінність конверсії. Витрати – це скільки ми витратили на там, кліки за, за якийсь період часу, і цінність конверсії – це е, сума замовлень, наприклад, яка прийшла нам е, з сайту. Е, значить, цінність конверсії трошки поглиблюсь, вона виставляється або в e-commerce проєктах, там, інтернет-магазинах, де є конкретна вартість товару, так, і вартість кошику можна виставити так, щоб а, кожен кошик, який замовили, передавався в Google Ads, і він рахував точну суму, на яку суму прийшло замовлення. Ми будемо рахувати з цієї позиції. Другий варіант, ну, він такий абстрактний, я вважаю. Тобто ми можемо порахувати, наприклад, що з одного дзвінка там ми отримаємо там, ну, хай буде там двісті гривень прибутку, тобто у нас цінність одного дзвінка двісті гривень, і ми виставляємо там, наприклад, це виставляється на зворотній зв'язок або надсилання форм там яких-небудь. Типу, ми отримали контакт, зізвонилися з людиною, це означає, що ми там заробили тисячу гривень. Це я абстрактно кажу. Деякі люди для того, щоб підвищити цінність своєї конверсії, виставляють на непотрібні кнопки, тобто десь хтось натис, це означає, що там плюс там, тисяча гривень до конверсії. Але це, це чорні маги, залишимо їх, хай вони там працюють а, самостійно. Ми вважаємо, що це, ну, я не те, що ми вважаємо, а це є професійний спеціаліст, тому я не думаю, що він так буде робити. У нього дуже багато кейсів. А, не будемо, коротше, заглиблюватися в це. Давайте вже переходити до оцінки результатів.
І так, тобто цінність конверсії у нас, ми отримали замовлення на сто сорок чотири тисячі євро, витратили двадцять дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять євро. Є показник ROAS, це співвідношення, скільки ви там вклали грошей до отриманих грошей, називається він ROAS. Тобто у нас за цими показниками означає, що ROAS виходить чотириста вісімдесят п'ять відсотків, здається. чотириста вісімдесят вісім. Не буду зараз казати, це гарний чи не гарний результат, я це не оцінюю, ми просто рахуємо, чи вигідно це для бізнесу. Але тепер давайте зрозуміємо, які є підводні камені. Перше, зі ста сорока чотирьох тисяч, допустимо, нам прийшло там замовлення, десять замовлень по чотирнадцять тисяч євро. Звичайно, ми маємо розуміти, що з десяти замовлень зробити десять продажів, це, ну, це нереально. Я такого не зустрічав. А тим паче там зі ста замовлень, з тисячі, якщо у вас. Тобто в будь-якому випадку є якась конверсія, люди там відмовляються, ви або там неправильно внесли номер телефону, ви не можете їм дозвонитися, якийсь ще бок, у вас не залишилося на складі чогось і все тому подібне. Давайте порахуємо. Я просто візьму цифру сімдесят, я вважаю, що це і, і не занадто класна конверсія, і не занадто низька. Ну, візьмемось так. У вас, звичайно, у вас має бути порахована своя конверсія, ви маєте вести аналітику і статистику і розуміти, яка у вас конверсія переходу з заявки до фактичного продажу. Візьмемо сімдесят відсотків. Тобто зі ста сорока чотирьох тисяч ми продали не на сто сорок чотири тисячі, а на сто тисяч, сто, сто тисяч вісімсот тридцять євро, уявимо. І другий підводний камінь – це камінь, це е, податки. Вони не відображаються в Google Аналітиці, в стандартних там налаштуваннях, стандартній аналітиці, там огляді і все тому подібне. Але він відображається в витратах. Ви можете зайти зараз в свій кабінет, відкрити саме розділ витрати і подивитися, які витрати ви несли. Там буде один пункт – податок. Податок складає у нас двадцять відсотків, який ви платите з ось цієї суми. Тобто з двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот тридцять дев'яти ми заплатимо ще двадцять відсотків податків, і це виходить тридцять п'ять тисяч, там тридцять п'ять з половиною тисяч євро. Тобто я тут зробив невеличкі нотатки собі. А, значить, бачимо, що перша конверсія на ROAS у нас виходить чотириста вісімдесят вісім відсотків, тобто на сто гривень вкладених ми отримаємо чотириста вісімдесят вісім гривень. Фактичний, ну реальний, адекватний, це от не те, що там якось пораховано, незрозуміло, так, а з урахуванням всіх підводних каменів, а реальний ROAS складає двісті вісімдесят п'ять відсотків. Тобто у нас на сто гривень вкладених двісті вісімдесят п'ять гривень отриманих. Ну, давайте тепер ще порахуємо наступну річ. А, Ось цей ROAS означає, що ви при вкладенні сто гривень, там, це тридцять п'ять відсотків, коротше, витрати на рекламу. Тобто, щоб продати один, один товар, ви витрачаєте тридцять п'ять відсотків вартості товару на продаж цього товару. Плюс вам треба врахувати, що так, ну, ви, ну, зазвичай, да, ви працюєте з якимось постачальником, якого свої умови. Я вважаю, що я, якщо поставлю шістдесят відсотків те, що ви віддаєте своєму постачальнику, то це, типу, це ви ще круто працюєте. Зазвичай, мені здається, відсотки набагато нижчі. Все залежить від обсягів, як давно ви працюєте і все тому подібне. Але там, ну, я порахую шістдесят, мені так зручно. Ви рахуєте відповідно до свого бізнесу. Тобто у нас виходить, що на те, щоб а, продати просто один товар, ми реально отримаємо дев'яносто п'ять відсотків. Це, там, якщо у нас вартість товару тисяча гривень, це п'ятдесят гривень з однієї, з однієї продажі. Так? І це скільки нам треба продати, щоб тепер окупити там менеджера, склади і все тому подібне. Тобто, ну, при таких умовах я вважаю, що м, конкретно цей спеціаліст невигідний для мене. Ви рахуєте, ну, по-перше, це результат, ми один взяли з багатьох результатів. По-друге, там, можливо, там він працює, взагалі він платить своєму постачальнику десять відсотків, наприклад, то це взагалі зовсім інші цифри. Звичайно, що я зараз фантазую, але я кажу про те, що я не можу знати обставин, тому і не хочу критикувати цю людину. Ви рахуєте виключно під себе. На що я звертаю вашу увагу, що я намагаюся вам показати, що коли ви вибираєте собі спеціаліста з Google реклами, він показує вам свої результати. А ви маєте розуміти, що, ну, звичайно, реальний продаж ніхто вам не скаже. Зачасту навіть спеціаліст не отримує точних даних, а скільки в результаті продалося з цих ста сорока чотирьох тисяч євро. Тому він показує, тільки може показати цю суму. І також, чи скаже він вам про двадцять відсотків витрат додаткових, чи не скаже. Якщо не скаже, ну це вже ваші питання. Ви одразу відкрили спеціаліста, дивимось, витрати там тридцять тисяч євро, там, чи тридцять тисяч гривень, докинули двадцять відсотків. Подивилися, цінність конверсії десять мільйонів, зразу відняли там, ну я вам чесно зі свого досвіду скажу, що спокійно можна рубати сорок відсотків. І ось це буде реальна а, витрати на рекламу, ви зрозумієте реальність, а, наскільки цей спеціаліст підходить. І так, я ще не сказав, що з цих п'ятдесяти гривень Ви ще заплатите цьому спеціалісту, так? Вам треба це теж враховувати. Тому що він же не просто безкоштовно налаштовує, так? Він отримує якийсь або відсоток, або погодинно, і тому тут, ну, взагалі невигідно, мені здається, там, для мого бізнесу виходить а, такі умови. Ось так, друзі, я сподіваюся, що ця інформація для вас була цінна. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, звичайно, пишіть в коментарі. Всім дякую, всім до побачення.